Дії егрегорів – це є закон збереження енергії. Коли людина мислить про щось, вона сформовує інформаційну структуру, до якої потім підключаються всі, хто думав про те саме. Тобто, коли у вас є якась ідея, якою ви запалені, і у вас достатньо є сили і фокусу увагу направити на це силу, ви починаєте це акумулювати, і ця енергія починає розповсюджуватися на всіх інших учасників, яким співзвучна ваша ідея. Пам'ятаєте, на початку курсу я вам розказувала про те, що ми всі енергетичні структури. І коли от ви виношуєте в собі цю ідею, ви її знайшли, вашу ідею з рівня душі, ви починаєте її е, проявляти в світ, на вашу ідею підтягуються люди. Ви стаєте буквально тою каплею, яка запускає оці хвилі на воді. І тоді от більшість людей починає також включатися в цю ідею, і так сформовуються егрегори. Звідки ж вони з'являються? Вони виникають завдяки тому, що людина здатна відчувати емоції та віддавати енергію. Це те, про що я вам пояснювала на початку. Коли ви відчуваєте емоції і маєте якісь відчуття, ви можете ці емоції зливати як енергію. Ви емоціями вібруєте в світі. І коли ви емоціями деструктивними вібруєте, ви притягуєте деструктивні егрегори, маятники, учителів деструктивних сутностей. Коли ви відчуваєте позитивні емоції, ви вібруєте на вищих вібраціях і притягуєте відповідно іншу частоту духовних наставників, якісних людей і класні події у своєму житті. У вас буквально з'являється відчуття, що Бог несе вас на руках. Структура егрегору, вона включає в себе три елементи. Перший – це є лідер, який сприяє появі ідеї. Друге – це улюбленці, це один процент людей з усієї маси, які отримують бонуси від оцієї егрегорної структури. І третя, не зовсім приємна частина – це дійні корови. Ті, хто залучається до маятника, але не отримують від нього ніякої енергії, а лише віддають, часто навіть не підозрюючи про це. І як люди потрапляють під вплив